І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні вам хочу розповісти про повість "Туман" або "Імла", автор Стівен Кінг, видав в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. У мене є збірка Стівен Кінг, ось, "Команда скелетів", видавництво К С Д. Ось. І тут розповідається, що у нас є звичайна сім'я з трьох осіб: батько, матір та син. У нас відбулась буря, після якої було багато збитків, на їхній будинок впало дерево, на їхній сарай теж, але в першому випадку то було їхнє дерево, сімейне, а то було сусіда. Тому наш головний герой Девід пішов розбиратися, як він буде платити, чи, чи взагалі це покриє його страховка. Ось. Сусід теж е, мав убитки тим, що на його машину впало дерево. І сусід попросив: можеш, якщо ти їдеш в магазин, мене теж відвести. Він погодився, бо сам хотів е, поїхати в магазин. Вони випили по пиву, взяли Біллі, це син нашого героя. Матір відмовилась їхати в магазин по причині, що не хотіла, краще вона буде працювати вдома, щось робити. Ось. Вони туди поїхали в супермаркет, де був вже ажіотаж, усі щось купляли, бо світла нема, може взагалі закінчитися все. Та вони почали збирати те, що їм потрібно. Ось. І вони стоять вже на касі, там дві каси, бо більше не можуть відкрити, бо треба, щоб було на, на одній касі дві людини, одна де рахує, другий провіряє, ліпить е, папірець, що цю суму заплатила, скільки це коштувало. Ось. І в один момент настає е, туман всюди, просто покриває всю площину. Ось, дехто дивується, дехто йде провіряти це, виходить з магазину і не приходить. Усі розуміють, що це повна дупа, треба залишатися в магазинах, в магазині. Ось. І починає не працювати електрогенератор. І туди пішло спочатку тільки Девід.
Ось. Він він почув інші якісь різні звуки дивні. І тоді іще прийшло пару хлопців. Ось. І один із них був малий, був молодий працівник. Ось, його взяли на слабо, просто його дуже легко було переконати, щоб він допоміг е, електрогенератор запустити. Як ми прочи... Якщо ви читали, хочете прочитати, дізнайтесь про те, що коли відкрили, його забрали щупальця. Його намагалися спасти саме Девід, який відмовляв від цієї затії. Ой. Потім, крім того, що він забрав нашого продавця, він починає щось хватати, хватає корм для собак, його розриває і так далі. Ось. Настає те, що багато хто починає випивати, хтось боїться, і у мене і там була особистість, яку я дуже сильно недолюблюю. Тим, що вона зі своєю непроханою думкою багато кого переконує в неправдивості інформації, дає фейк, дає те, що людям переконує те їхню думку. Психологічно діє на те, що люди в стресовій ситуації, там родини їхні, пси, котики, і вона психологічно давить на людей. Вона починає там читати про те, що це покарання від Бога, що в цьому все винні люди, які там неправильно жили, що треба приносити когось в жертву і так далі. Якісь різні настановки, вже там якась секта. Ось. І у нас виходить, що перший раз хотіли вийти після того, як е, зрозуміли, що не вижити на вулиці пару людей те, щоб забрати зброю та взагалі спробувати щось зробити. Ось. При, примотали до них, до одного мотузку, щоб зрозуміти, якось допомогти і так далі. Ось, вони йшли, і один момент вони почули різні звуки, крики, мотузка просто потягнулась в, нев... в величезній швидкості, горіли пальці. Ось, і коли вона ослабла, її витягли і зрозуміли, що вже той людини нема. І розповіді повісті усі, усі, усю цю єрість, яку казала та жіночка, ще вдвічі збільшила двісті потужності, що взагалі вона така: я ж казала, що хтось помре, я ж казала то, вірте мені, це усе Божа кара і так далі. По, по наростанні сюжету в книзі збільшується більше тих, хто вірить цій жіночці.
Ось, Девід намагається, його пріоритет — це спасти Біллі, йому, його забезпечити всім і так далі. Ось. І е, він знаходить тих людей, які теж розподіляють його думку, те, що ця жіночка ненормальна, з нею краще не комунікувати, їй, ніх... їй ті, хто не вірять, ось, і вони зрозуміли те, що е, можна дістатися до лікарні, до, до аптеки, яка дуже близько, ось, і там взяти ліки, які їм потрібно. Ось, і там іде пару чоловік, е, жіночка — це працівниця школи, вчителька, ось, і сам Девід. Вони дістались до о, якраз аптеки, там взяли комікс, який він пообіцяв Біллі, бо він лежав на підлозі. Ось, і вони захотіли вже взяти ліки, але замітили те, що там величезні павуки. Так, там були величезні, якісь незрозумілі, нікому не видані павуки, які... Там була паутина, яка чіплялася, і вони намагались вибратись з магазину, з цієї аптеки, добіжали до, до нашого, до магазину, там їм відкрили двері, вони зайшли, розповіли про це. Ось, і з кожним днем ще більше і більше поклонників тій жіночки, які усім вірять. Ось. І виходить так, що вже майже всі вірять їй. І тепер у головного героя та деяких персонажів стоїть вибір. Якщо вони не втікають, то кожної миті вона може переконати всіх, що саме когось із них треба прийняти, приносити в жертву, бо вони довіряють її, її історіям про те, що це кара Божа, що це в усьому винні люди, що вони були такі грішні і так далі. Вони зібрали їжу, а потім на наступний день дуже рано вона така: а ви що, збиралися піти? Я вам не дам піти. Це вже покарання Бога. Нам треба принести в жертву саме Біллі. Біллі, Біллі треба його принести в жертву. І це підтримав один з різарів, тих, хто рубав м'ясо, м'ясника, який все життя цим займався, сам Девід це знав. І прийняли те рішення, що просто взяли і пристрелили цю жіночку. Ось, щоб вона не, щоб вона не могла ніяк завадити. Ось, вони бистро зібралися, побігли до автівки, туди заскочили, випав пістолет, але він його забрав. І вони поїхали. Вони їхали. Ось, доволі таки довго.
І тут незакінчений фінал. Тобто, буквально, ми не знаємо, що сталося далі. Тобто, це у нас книга про те того, що Девід писав те, що відбувається. Як в багатьох книгах Стівен Кінг пише те, що людина пише від свого лиця свою історію. Ось. Усім рекомендую. Цікава книга. На всім до побачення!